Михайло Коцюбинський. На крилах пісні. Картка із щоденника. Чи знайоме вам те гостре, до фізичного болі гостре почуття нудьги за рідною країною, яким обкипає серце від довгого пробування на чужині? Чи відомий вам такий психічний стан, коли за один рідний згук, один образ рідний ладен буваєш заплатити роками життя? У такому, власне, стані блукав я однієї весняної днини понад річкою Прутом у південній Бесарабії. Якось не тішили моє око ані розлоги, ярко-зелені, порізані блакитними озерцями та гирлами плавні, що розляглися за річкою в Румунії, ані жовті, залиті хвилею виноградників по підгір'ю шпилясті гори, що тиснуться понад Прутом з сього боку. Від заходу насувалась чорна хмара, душний вітер нахрапом бив об гори, хвилював комиш у плавнях, обривав виноградне листя та гнав його по чорній каламутній, немов поораній хвилями річці. Лагодилась буря. Але я байдужно дивився на грізні розрухи натури, не торкала якось мого серця дика краса південної бурі. Роз'ятрений нудьгою, затоплений в задумі, плентався я тихою ходою берегом річки, не помічаючи навіть, як чорна хмара обіймала край неба, тихо лізла до гори, драгліла вже над головою моєю. І тільки перші краплі густого дощу, що з глухим гуком упали на землю серед раптової тиші, змусили мене озирнутися навкруги, пошукати певного захисту від зливи. Але не встиг я ще й озирнутись гаразд, як по моїх напружених нервах ударила хвиля рідних, близьких мені згуків. Я виразно почув журливо поважний голос української пісні. Що це? У сьому глухому закутку Бесарабії пісня моєї країни? Чи не омана це? Чи не хвороблива часом уява моя викликала галюцинацію слуху? Я навіть трохи змішався. Але ні, це не уява. Я чую, як пісня дужчає, здіймається вгору, перекочується могутнім грюкотом і гине тихим акордом у плюскоті зливи. Так, це співають, але де і хто? Я почав, я почав прислухатися та роздивлятися і незабаром помітив, що голоси лунали з молдаванської колиби, себто островерхої комишової халабутки, яку звичайно ставлять на, по виноградниках про вартового. То, мабуть, то, мабуть, заробітчани, подумав я, яких дощ загнав у колибу, та наважився й собі податися туди, щоб у гурті перечекати дощову годину. У колибі було темно. На, пере... на превелику силу, натуживши зір, здолав я розгледіти своїх товаришів негоди. Було їх чоловіка з десять. На моє привітання вони відповіли всі в один голос і посунулися, поступаючи місцем на колоді край дверей. Пісня замовкла. Спочатку було якось варівко. Чужа людина, очевидячки, псувала трохи настрій. Дехто кинув увагу про дощ, дехто обізвався жартом, тихим сміхом. Але мелодія, опанувавши душею, загніздившись там, де не хутка німіє, вона виповняє груди, рветься наверх і, прибравшись у поетичні шати слова, вільна, як пташка, шукає простору. Тим-то й мої співаки не нанадто замовкли, хтось тихо завів пісню, до нього пристав ще один голос, а за хвилину підхопила й решта. Співано чумацьку пісню. Не знаю, чи то з усіма таке діється, чи то лише зі мною, спраглим усього рідного, тепер далекого від мене, але звуки пісні, що торкалися мого вуха, лягали перед очима фарбами, малювали мені з дивною яскравістю цілі образи. Я перелетів на крилах пісні в давно минуле. У... Я жив у минулому, я бачив, чув, з тріпотінням сердечним відчував смуток, радість та всі перипетії тих почувань. Ясно-ясно сонечко сходить, а хмарнесенько заходить. Смутен, смутен чумацький отаман, він по табору ходить. І уявляється мені степ, широкий, необмежений, незайманий степ. Передранішній вітер злегка хвилює тирсу, блідне небо мигтить зірками до блакиті, що оповела степову далечінь. У синьому тумані ледве мріють могили, черніють здалеко лози. Межи меж небом і землею якась темна змова. Чи то вони чаклують удвох, чи що, бо якось там таємницею віє від них, чарами віє від того необмеженого синього. Край шляху в долинці догорає огнище, білий димок, хвилюючись, здіймає догори понад чумацьким табором, що черніє у пітьмі здоровими мажами, немов якесь довгоглядне чудище.
Простору.
Табір ще спить, степова тиша жадливо підхоплює всі звуки. Ось чутно, як сопуть ситі воли, жвакаючи росяну траву. Десь за комишами в озері крякають жаби, гуде бугай, табір ще спить. Тільки не спить чогось чумацький отаман. Не спить, бо по табору ходить. Від буйного вітру, від ясного сонця змарніло обличчя його, його повите задумою і смутком. І хто його зна, яку думу дума чумацький отаман в степу серед ночі, чого немов журно йому, важенько на серці, чи тим, що сторона чужа далека, чи тим, що згадалась родина близькая, дружина вірна.
А чи серце віщує якусь лиху пригоду всьому, всьому степу широкому необмеженому? Хто його зна? І тим часом сон тікає від очей, і ходить отаман по сонному табору, поглядаючи то на товаришів своїх, що сплять навкруг багаття, то на далекі обриси степу, що йно мріє крізь синю імглу. Але мало-помалу синя імгла рідшає, яснішає, східний край неба обливається широким усміхом світання, світова зірка блідне і тремтить, догораючи, починаючи дніти. Табір прокинувся, але сон не встиг ще пірхнути з ночівля, що кида на нього свого тінь, свою тінь. тінь. Таємничість раннього ранку оповела й чумаків своїми чарами. Ось кухар напина тагани, повісив казан і, червоно осіяний палаючим огнем, нагнувся над чумацьким сніданням. Поставали лавою ватажани, звернулися до сходу й тихо проказують молитву. Золотистий обрій зазирав натхненні вірою обличчя, тихий вітер на легких крилах своїх розносить по степу горячі благання. А за хвилину брящать ложки об казан, вусате чумацтво привітно усміхається до гарячої страви. Ясне сонце випливає на небо, зриває з землі темне запинало мороку, відкриває без краю далечінь степу, вкритого росяною тирсою, позолочує високі могили, кида дивовижні тіні від чумацьких маш, вітає мальовнично розташований табір. Пора, пора рушати.